Синоптики прогнозують похмурий та холодний тиждень. Початок тижня в Україні обіцяє бути теплим, переважно без опадів. Однак вже з вівторка очікується різка зміна погоди. Дощі накриють всю територію України і йтимуть до кінця тижня. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 6 жовтня, дощі йтимуть у південно-західних областях України. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень буде прохолодною – від плюс 11 до плюс 16 градусів. А ось південним та східним областям пощастить більше. Там буде аж до плюс 15, плюс 18 градусів тепла. Вночі ж по всій країні буде від плюс 6 до плюс 11 градусів. У вівторок, 7 жовтня, дощі литимуть на всій території країни. Сухо цього дня буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території очікуються опади. Температура повітря вдень на заході буде від плюс 10 до плюс 12. На півночі та у центрі країни денна температура від плюс 11 до плюс 17 градусів. На півдні та сході України буде значно тепліше – від плюс 17 до плюс 21 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 8 жовтня, дощі накриють всі області України, окрім західних регіонів. Лише на заході країни буде сухо та хмарно. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів. На півдні та сході України трохи тепліше – від плюс 15 до плюс 19 градусів. Вночі повітря по всій країні буде прогріватися від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. У четвер, 9 жовтня, дощі вже накриють всю територію країни без виключення та буде панувати хмарна погода протягом всього дня. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 12 до плюс 16 градусів. Вночі по всій країні від плюс 6 до плюс 10 градусів. У п'ятницю, 10 жовтня, дощі відступлять. Майже на всій території України опадів не прогнозується. Лише на заході, у Львові, можливі незначні опади, а також на сході в Луганську та Донецьку прийде дрібний дощ. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 15 градусів. На півдні та сході України вдень від плюс 11 до плюс 17 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. На вихідних 11 та 12 жовтня дощитиме лише на півночі та сході України.
У всій решті областей опадів не прогнозується. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 8 до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!